Показую наші сьогоднішні покупки в АТБ, Єві і в М'ясушко. Це ічня, згущене молоко, але воно з фруктозою. Це вже Віка знайшла мені і купили ми. Це в АТБ було. Коштує воно триста шістдесят грам, там шістдесят чотири гривни тридцять копійок. Купили горошок чотириста двадцять грам, тридцять чотири гривні сімдесят копійок. Далі ватні диски отакі, вісімдесят штук, там дев'ятнадцять тридцять. Торчин, майонез європейський. Так, його ж там, скільки ж його там, господі, п'ятсот вісімдесят грам, сімдесят два відсотки, сімдесят три гривни дев'яносто копійок. Золоті яйця купили. десять штук, шістдесят дев'ять гривень сімдесят копійок. Дріжджі сто грам. Дріжджі активні десять гривень сімдесят копійок. Далі отакий доместос літровий, це для туалету чищення, вісімдесят шість гривнів. Купили отакий нарізний батон чотириста грам, вісімнадцять гривень. І бородінський, як завжди. Забула, чек був другий і забула чотирнадцять п'ятдесят чи чотирнадцять вісімдесят. В общем, отака десь сума. Поки що не міняється. Це що стосується закупок в АТБ. В Єві купили отаку фері для посуди, для миття посуди п'ятсот мілілітрів, сорок шість гривень двадцять дев'ять копійок. Станок отакий. Станок коштує двісті двадцять чотири гривни. Зубна паста сто тридцять п'ять гривнів. Так, і крем. Денний крем, це для мене п'ятдесят п'ять плюс. Ну, мені б краще було шістдесят плюс, а то й шістдесят п'ять плюс. Ну, не було. Це що купили, що було.
І коштує такий крем двісті дев'ять гривнів. Ну, мені хватає десь на півроку його. Ну, і зараз покажу ще, що купили в М'ясушко. Ну, це цілий пакет ось такий. Це ми купили в М'ясушко. Тут телятина, тут ось такі гомілки, так, це ж гомілка. І крилля, крилишки взяли, крилля. Все. Коротше, тут багато його, важке, непідйомне все. Ну, оцей пакет вже без чека на тисячу триста гривнів. У нас, як завжди, сирена гуде. Я вже і вікна позакривала. Ну, це всі покупки на сьогодні. От такі.